Чорні хустки, сум на душі та тиша, яка говорить більше за слова. У храмі села Струмівки сьогодні прощалися із загиблим захисником Віктором Чижем, воїном, життя якого безжально обірвала війна. Йому було лише тридцять шість років. Добрий, чемний, завжди усміхнений та привітний. Таким Віктор назавжди залишиться у пам'яті своїх односельчан.
Наші дітки е, ходять, ходили в один клас. Е, віддали, прийшли віддати останню шану, вічна йому пам'ять. Ми йому дякуємо за, за наше життя, бо він віддав найцінніше. Хороша була людина, хороша сім'я.
Хороший хлопець був молодий, створив сім'ю, в сім'ї все було в нього гаразд, любив свою дружину, свого синочка. Ця клята війна забрала його життя. Я не знаю, як передати цей жаль і скорботу сім'ї. Дуже шкода, молоді хлопці гинуть один за одним, і коли це все закінчиться.
Позаду праця на заводі, плани, мрії, дім, любляча родина. У герої залишилася дружина та маленький синочок.
Маленький хлопчик, наш Вова, наш Володя, він залишився без батька. Молода дружина, яка, яко, з якою були плани зі своїм чоловіком надалі, які міркували, говорили, по телефону списувалися, думали, як воно далі буде, які мали ось ось відсвяткувати десяту річницю свого супружнього життя, сьогодні стається не так.
Доєднався до лав захисту батьківщини Віктор по мобілізації. Знайомі кажуть, що він відчував, що піде обороняти країну, тож готувався до цього.
Він розумів, що він туди попаде, і в артилерію він перед тим, як його мобілізували, вже багато передивився відео і всяких таких речей, що йому будуть корисні в цьому.
Вступив до лав оборони воїн більше року тому. До кінця Віктор був вірний своїй присязі у складі артилерії. Під час військової служби захисник завжди намагався бути на зв'язку з рідними, підтримувати їх та заспокоювати.
Оце тільки, певно, останній раз, що він так довго не виходив на зв'язок, як вже загинув. О, а так взагалі завжди старався телефонувати, в них така була домовленість, що він завжди має зв'язуватись і з нею, і з сином, телефонував весь час.
Нехай, дорогі браті і сестри, Господь нашого воїна, нашого Віктора, який був надзвичайно добрим, коли Юля телефонувала і просила, щоб щось, як іншим військовим, щось купити, тобі передати. Мені нічого не треба. Купи Вовчику куртку. Дивіться, щоб у вас все було добре і щоб у вас все було. Мені нічого не треба, в мене, в мене все є. Він нічого не просив.
Був дуже веселим та любив шуткувати, каже його родичка.
Вони приходили завжди до нас на день народження більшості до дітей, от, бо Діти наші, похресники їхні, так якось воно. От, завжди сиділи за столом, завжди веселилися, сміялися. Він був веселий чоловік, любив пошуткувати. О, зла нікому не зробив взагалі. Дуже шкода, що така людина пішла із життя.
Свій останній бій прийняв воїн тринадцятого листопада в бою з окупантами в районі населеного пункту Микільське на Сумщині.
Наскільки мені відомо, типу, то з розрахунку загинув тільки він один, бо Еф Пі Ві вроді би влучило прямо в нього.
Неймовірно болить ця втрата його сім'ї, розповідає пані Лариса, що до останнього не вірили в це.
Просто, знаєте, так тяжко і так прикро. Він такий, ну от є такі молоденькі хлопченятка, що загинули, маленькі, все. Він такий великий, такий здоровий, такий завжди, ну, повний сили, ентузіазму, слухайте, просто всіх дітей шкода, дуже всіх шкода. Просто я не знаю, що сказати, як шкода. Я не знаю, не можна спати спокійно, не можна думати про те, що ми сьогодні таких дітей хоронимо. Просто хоронимо. Що буде далі, я просто не знаю.
Свій останній спочинок знайшов оборонець Віктор Чиж на кладовище села Струмівка. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.